Я зовсім забув, що в P S двадцять один є легенди, за яких можна пограти, друзі. Європейські легенди, світові легенди, є такі, що нещодавно доволі ще грали, є в симуляторах, там в попередніх частинах, є такі, що за якими спостерігали ми в дитинстві, ну а є, на жаль, такі ж, яких вже нема серед живих, тому давайте вшануємо пам'ять. Вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Ну давайте познайомимося з футболістами, котрих нам пропонує гра. Так, поїхали. Ікер Касільяс, тут йому двадцять шість років. Далі Пуйоль, Карлес Пуйоль, двадцять сім років. Фабіо Канаваро, вісімдесят дев'ять рейтинг, двадцять сім років. Далі їдемо. Кафу, також пам'ятаю, тридцятидворічний. Роберто Карлос, звісно, що двадцять дев'ять. І подивіться, який в нього там підкрутка, сила удару просто космічна. Барі, тридцять років. Жильберто Сілва, бразилець, двадцять вісім років. Андре Пірло, тридцять два роки, італійцю. Тут Зінедін Зідан, звісно ж, у нього, дивіться, скрізь по дві зірки, двадцять вісім років. Патрік Вейра, двадцять п'ять років, французу. Хаві, двадцять вісім, тут йому років. Петер Чех, двадцятидев'ятирічний. Френкі Лемпард, двадцять шість, і вже є серед тренерів. Парк Джісун, двадцять вісім. Пірес, тридцять один рік. Ту-ту-ту. Цього не знаю, не пам'ятаю, як вірно вимовляти прізвище. Ін'єста, також подивіться, які скіли. Ін'єста молодий, двадцять п'ять років, ще з, з волоссям. Вандерварт, двадцять сім років. Оно, японець, двадцять два роки. Також скіли непогані. Ну тут в усіх. Томаш Росицький, тридцятитрирічний. Рональдіньо, рейтинг дев'яносто один, двадцять п'ять років. Ну, в самому смаку. Ми також давайте глянемо. Ну тут всі. Мабуть, що всіма фінтами він володіє, які взагалі е, є в грі. Е, ну і цей чувак <laughs> пропускаємо. Роналдо Зубастик. Ну цей без справжнього, на жаль, обличчя, так, без геймфейсу. Роналдо, ну хоча, в принципі, накручено в нього там чи непогані. Так, Ліліам Тюрам, тридцять п'ять років. Франческо Тоті, двадцять п'ять років, вісімдесят вісім рейтинг. Морієнтес, двадцять п'ять років. Габріель Батістута, тридцятирічний, вісімдесят дев'ять. Коллер, двадцять вісім. Е, Робі Кін. До речі, мабуть, що е, Рой Кент, це десь як, який зв'язок є у серіалі Тед Лассо. Можливо, це мав на увазі так завуальовано мало на увазі Кіна. Ну, фіг знає. двадцять шість років йому тут. Ірландець. Е, Бергкамп, тридцять два роки.
Фернандо Торрес. А чому лише одна зірка в нього там? двадцять один рік, ну молодий ще. Деко з Барселони двадцять вісім. Райан Гіггс також є вже серед тренерів, двадцять п'ять років. Ну подивіться, в нього дриблінг. Ну він раніше починав взагалі як вінгер. Андрій Шевченко, на жаль, ну схожий на себе, але це не, не геймфейв, це в редакторі, мабуть, що зроблено його обличчя. Скіли в цілому непогані. Елбер двадцять вісім, бразилець. Так, хто це? Руру, на жаль, я не пам'ятаю. Так, Ван Ністелрой, тридцять років, дев'яносто рейтинг. Хав'єр Занетті, тридцять сім, ну це вже такий віковий чувак. Самуель, тридцять два роки. Алехандро Дель П'єро, двадцять вісім. двадцять вісім років Дель П'єро. Пам'ятаю, що його з довгим кучерявим таким е, волоссям, вісімдесят вісім, в нього тут рейтинг. Ну клас просто. Давайте інша команда. То було світові, тепер європейські зірки. Ну я так гадаю, що рандомно, мабуть, що порозкидали, щоб можна було грати один проти одного. Олівер Кан, тридцять три роки. Ух, пам'ятаю, завжди боявся його. Пауло Мальдіні, двадцять шість. Бекенбауер, тридцять один рік. Лотар Матеус, також, здається, серед тренерів є. двадцять дев'ять років. Ліз... Лізаразю, тридцять років, француз. Ну ось він, Хосе Гвардіола, двадцять п'ять років, вісімдесят шість рейтинг, такий молоденький, з волоссям також. Ну, схоже на себе, так. Рейкард, Райкард, мабуть, що вірно, так. Петіт, двадцять вісім, Пол Сколс, двадцять чотири роки, вісімдесят сім, Пауло Недвед, тридцять один рік, ну також дуже в свій час. Ну ось Девід Бекхем, власне, двадцять сім років. Гівен, голкіпер, тридцять з хером, Наката, двадцять чотири роки. Рівалдо, Бразили, двадцять шість, клас. Зіко також серед тренерів вже є, двадцять дев'ять у бразильцю тут. Руд Гуліт, двадцять шість, також серед тренерів є. Луїш Фіго, двадцять вісім років, Бебето, тридцять. Е, так, цього не знаю, як вимовити прізвище, щось таке пам'ятаю, двадцять шість років футболісту. Йохан Кройф, легенда, двадцять сім. двадцять сім років. Ну і Дієго Армандо Марадона, рейтинг дев'яносто сім. Ну це дуже рідке явище, що в ПЕС до сотні. В ПЕС тринадцять, пам'ятаю, там і навіть і сто десять, сто двадцять могло бути, не знаю як так. Патрік Клюйверт, до речі, це батько цього Джастіна Клюйверта, котрий зараз грає. Так, Накамура, Майкл Оуен, двадцять один, Ешлі Кол. Ні, це все ж таки Енді Кол, мабуть, так. Салас, Заморано, Дієго Форлан також. До, до речі, дуже крутяцько Ромаріо. Форлан дуже круто виступив на Чемпіонату світу дві тисячі десятого, дві тисячі десятого року. Так, Лоу, <clears throat> пам'ятаю, Філіппо Інзагі грав з Шевою за Мілан, Хабі Алонсо, пам'ятаєте, звісно ж, двадцять вісім років. Стівен Джерард, Стіві Джі, двадцять чотири. Роберто Баджо, двадцять шість, також майже всі зірки. Ну, тут зроблений фейс. Е, Діселі, так, чи як вірно? Баресі, Кембел, тридцять років. Ну і Іван Кордоба, двадцять дев'ять, також без справжнього обличчя. Ну клас, просто згадались ті часи. Ну я не знаю, за кого, за кого грати, за кого грати. Давайте все ж таки, мабуть, за європейські, за цю команду зіграємо проти, звісно, що проти тієї, проти світових легенд. Будемо грати у Бразилії, тому що в Бразилії футбол — це майже релігія на стадіоні Сан-Паулу. Давайте вечір, низенька трава, щоб швидше там мокра. Зірка футболу вісім хвилин, без доданих е, таймів одразу, якщо що, будуть одинадцятиметрові в нас. Е, м'ячик давайте обирати. Який м'ячик можна обрати? Тири-ти-ти-ти. Ну, давайте, нехай ось цей м'яч. Все. Все начебто налаштували ми. Вперед, вперед, вперед. Ну і тактики я обрав. Три схеми у нас буде. Оце для нападу атакувально, так, якщо що, будемо захищатися. Ну і ось третя для володіння м'ячем. Визначаємося зі складом і виходимо. Отже, нас, у нас в воротах Олівер Кан, капітан Кембл, Баресі, Мальдіні, Бекенбауер, Гвардіола, Давід Бекхем, Дієго Марадона, Йохан Кройф, Луїш Фіго, Роберто Баджо. Ну і тут Касільяс, до речі, також капітан, Пуйоль, Канаваро, Роберто Карлос, Хав'єр Занетті, Вієра, Хаві, Іньєста, Рональдіньо, Зізу, Зінедін Зідан, ну і Роналдо Зубастик. Все. Ух, аж мурахи по шкірі. Погнали! Запрошую всіх, друзі, до віртуального світу футболу. Ми зараз поза часом, тому що ви самі розумієте, якщо десь комусь там було двадцять п'ять, то відповідно там комусь іншому взагалі вже завершив там свою кар'єру чи і так далі. Ну а тут все ось так можна сказати, що двадцятип'ятирічний Іньєста е, грає в плюс-мінус в один час з двадцятип'ятирічним Пепом Гвардіолою. Ну, це таке, це гра. Отже, погнали, друзі. Легенди <clears throat> Європи проти легенд світового рівня. Ну, я вже говорив, мабуть, що це все ж таки просто так рандомно було розділено на дві команди, щоб можна було грати. Так, Луїш Фіго, Гвардіола залишає м'яч, залишає м'яч нашій команді. Йохан Кройф з м'ячем.
Марадона, Дієго Армандо Марадона. На жаль, вже пішов в життя. До речі, я дивився е, документальний фільм про Дієго Марадону. Роберто Баджо. Марадона. Луїш Фігу. Ех. Непоганий простріл, але не було там кому замкнути. Ну ось вже Рональдіньо з м'ячем. Рональдіньо зупиняють. Ну тут Давід Бекхем навіть допомагає в захисті. Пауло Мальдіні, супер передача. Луїш Фігу. Марадона. Луїш Фігу. По центру, ну я трохи лівіше хотів, чесно кажучи, віддавати. Карлес Пуйоль. Ну просто космічні відчуття, коли називаєш такі прізвища. Непогано, навіть приємно, приємно володіти м'ячем, потримати м'ячик. Відчувається, що рейтинг під дев'яносто майже в усіх. Пауло Мальдіні. До речі, Мальдіні де він, де він грав? Він же ж грав е, в центрі захисту, чи, можливо, десь там на початку і на лівому фланзі. Гвардіола пробиває Ікер Касільяс. Це вже, мабуть, що перший такий по-справжньому небезпечний момент коло воріт наших суперників. Ех, не доходить передача до Роберто Баджо. Гвардіола грає головою Баджо. Під удар Ікер Касільяс. Добивання. Ні, немає добивання. Давайте сейв переглянемо. Удар одразу, ну і просто шалена реакція. Я не знаю, чому, ну, мабуть, що ви знаєте, з приходом Мауріньо до Реалу пішов з команди Ікер Касільяс, у них там, здається, був якісь непорозуміння або ж, мабуть, що конфлікт. Ну і за це я недолюблюю Мауріньо, не лише за це, а ось саме, що просто вбив для мадридського Реалу таку, такого футболіста. Ну, не знаю, удар по воротах. Накидання, удар в падінні трохи, аби влетіло зараз. Просто супер було б. Останні хвилини першого тайму Ін'єста на Роналдо віддає, той пробиває. Ну, отже, Олівер Кан входить в гру. Пригадуються мені ті роки, там дев'яності, коли з батьком дивилися ми футбол. Олівер Кан, це просто це щось страшне було. Ворота Мюнхенської Баварії завжди були на замку. Чимало футболістів тут немає, чомусь серед списку легенд. Той же Кларенс Зейдорф, ух, удар непоганий, той же Едгар Давідс. Ну, взагалі, Аякс зразка дев'яносто п'ятого року, коли вони, здається, вигравали Лігу чемпіонів. Ван дер Сар могли б зробити. Так, ну що, друзі? The Icons, The Legends. Ось так от наші команди називаються. Нулі після першого тайму. Щойно на, на екрані ви бачили ку ар-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео. Володіння м'ячем на нашу користь. чотири удари, два в ствір, там один удар, один у ствір. Сейви у нас один, у Касільяса два. Два сейви.
Так, ну і можна тепер вже зробити... Ех, єдине шкода, що можна ж було там три заміни плюс одна для овертаймів, яких у нас не буде. Можна було ж зробити побільше замін. Давай, Гвардіола, у нього і вниз стрілочка. Хабі Алонсо спробуємо. І, ну, всіх хочеться повипускати. Ну, давай Дієго Форлан. У нього стрілочка догори, поки що дві заміни, одну залишимо на потім. Отже, нуль нуль після першого тайму. Такий у нас зірковий матч. Матч легенд. Просто, не знаю, лазив-лазив, наткнувся, захотілося мені зіграти і записати, друзі, для вас. До речі, це в мене патч встановлено. Ну, е, якщо не помиляюсь, і без цього патчу є, є в PES двадцять один справжні легенди зі справжнім обличчям. Якщо ні, то можу вам скинути посилання. Ну, мабуть, що я зроблю. В описі буде посилання на цей патч, до речі, з українською прем'єр-лігою. Стосовно Дієго Форлана, я пригадую Мундіаль дві тисячі десятого року в Південній, Південній Африці, зараз Форлан саме з м'ячем, і він там він провів просто суперський турнір, мабуть, що найкращий в своєму житті. Ну, це пік був його кар'єри, мабуть, що. Ну, а потім вже пішло на спад, або ж ну, десь там плюс-мінус рік, і він вже завершив свою кар'єру. Дієго Марадона, подивіться, що він зробив, ну, в своєму стилі. Дієго Армандо Марадона відкриває рахунок в нашому матчі. один нуль. Сольний прохід. Одразу пригадується якийсь там рік, не пам'ятаю, Аргентина, здається, Англія, так? Як майже пролетів все поле Марадона і забив. Ну, а потім і Лео Мессі сплив, ну, через роки майже повторив. Ну, один, два, три, удар по воротах, Ікер Касільяс просто був у шоці. Ну, а з приводу іншого Дієго, Дієго Форлана. Суперський провів турнір. Мабуть, що, якщо не помиляюся, чи став чи кращим бомбардиром, чи кращим гравцем того мундіалю. А для мене вже хтось колись запитував, чемпіонат світу дві тисячі десятого року, то взагалі, ну, це мій улюблений чемпіонат з усіх чемпіонатів світу, з тих, що я бачив. І атмосферно було, і Іспанія там була ще на, ну, просто на куражі. Ван Ністелрой, Руд Ван Ністелрой з'явився в складі наших суперників. Форлан. Дієго Форлан з м'ячем тягне. Можна віддати передачу вперед на Фігу. Не доходить пас. Виграємо боротьбу на другому поверсі. Кемпел. Марадона. Яскравий гол сьогодні вийшло забити. Де... Аби ще, знаєте, аби ще нас десь скосили так поближче до штрафного майданчику, щоб випробувати могутній удар Девіда Бекхема.
До речі, Месі, там бачили, забив перший гол, здається. Ух, удар Марадони в руки Касільясу. Перший гол у складі Майамі, Інтер Майамі. На дев'яносто четвертій хвилині, вививши команду, ну, взагалі, подарувавши команді перемогу зі штрафного ляпнув, ось пример, приблизно, примерно, <laughs> приблизно ось з цієї позиції, до речі, Месі пробивав. Ну, а ось тут скосили, між іншим, самого Девіда Бекхема, і він зараз буде однозначно пробивати. Так, ну тут відвертий фол. Перевірив. О, Олівер Кан підходить до позначки. Пробач, чувак, ні. А, як так сталося? У тебе взагалі шістдесят рейтинг. Бекхем дев'яносто вісім, ну майже сто. Ну, зараз спробуємо. Звісно, що Бекхем, йому краще пробивалося з далекої відстані. Швидкий ро- розбіг, удар, поперечина, непогано, скидка. Піпо Інзагі. Чи то ні, то щось мені е, не так я подивився. Нема ж Інзагі, так? На полі, чи є? Зідан. Все, Марадона з м'ячем. Фігу. Луїш Фігу непогано пропускає собі на хід. Зупиняємося, в центр проходимо. Передача на Бекхема. Буде штрафний? Ні. Хаві. Далі перейшла, передача. Ван Ністелрой одразу забираємо. Останні хвилини нашого матчу. один нуль. Девід Бекхем удар. Чому ж по центру? Чому ж руки Касільясу? А що мені там щось прибачилося, побачилося, що Піпо Інзагі у складі бігає? Чи, чи, чи справді він є в складі? Не знаю. Кембел. Вперед передача. Дієго Форлан перекидує Касільяса. М'яч таки влітає під, під дальню стійку. двадцять дев'ятий номер. Дієго Форлан. Так, дуже схоже на себе. Справжнє його обличчя. Геймфейс. два нуль. Ну все, одинадцятиметрових нас не буде. Це вже однозначно. Скільки там рефері додасть ще до цього матчу. Дієго Форлан відзначається в нашому матчі і Дієго Марадона. Обидва Дієго відзначилися з забитими м'ячами. Ну тут щось таке рикошет, м'ячик відскочив до нашого центрального нападника, Ікер Касильяс якось так не, не, не впевнено зіграв. Е, так, ту-ру-ту-ту. Давайте, мабуть, що знімемо Бекхема, нехай йде під оплески з поля. Ну і Павел Недвед вийде. Вийде на останні хвилини. Відчує атмосферу цього матчу. Легенда Девід Бекхем.
Так, ну і таке враження, що доволі нещодавно і насправді Девід Бекхем ішов з поля. Де він там грав? Здається, в Європі в останньому Манчестер Юнайтед чи ні? Не пам'ятаю. Та скрізь, де він тільки не грав. І за Мілан побігав. Так, Рональдіньо. Рональдіньо з м'ячем, накидання, удар по воротах, м'яч виходить за межі поля, і то буде кутовий. Останні секунди, все, друзі, матч завершується, прикро, хотілося б ще побігати. Рональдіньо на подачі, закидуха, удар по воротах вище над поперечиною. Це Френкі Лемпард, до речі, пробивав. Також є серед тренерів у PES двадцять один. Непоганий удар, ближній кут, але над хрестовиною м'яч просвистів. Вибито м'яч і, і, і Пуйоль, Марадона, все, друзі, матч наш завершено. Дієго Марадона, Дієго Форлан, два нуль, п'ятдесят п'ята, вісімдесят дев'ята хвилина. Ну так от, пограли легендами. Всім дякую, друзі, за перегляд. Бережіть себе. Давайте глянемо ще статистику, що у нас там вийшло. шістдесят три тридцять сім, ну то було відчутно, що ми володіли м'ячем. Сейви один чотири сейви від Касільяса. І хто у нас кращий футболіст? Дієго Форлан, до речі. А чому не Марадона? Марадона сім лише, а от Форлан сім з половиною балів отримує. Такі оцінки. Все, я вам дякую, друзі, за перегляд. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Всім пока-пока-пока.